Коваль Вакула та красуня Оксана виступили на сцені Центру культури та дозвілля «Софіт». Щедрий вечір у нашому місті відзначили виставою «Вечори на хуторі поблизу Бердянська». Показати її організатори планували раніше, однак через карантин бердянці та гості міста побачили картину саме ввечері 13 січня.
Здоровенькі були, Солох!
І вам не хворать, пане Пацюк. І з чим пожалували?
Головні герої вистави ті ж самі, але 21-го століття. Замість червоних черевичків Оксана бажає туфлі від відомого дизайнера Джиммі Чу. Вакулі допомагає екстрасенс, в Солохи на гостині Дзідзьо і навколо бердянські краєвиди. Народний драматичний театр та студія «Теремок» разом з Палацом культури імені Шевченка показали славнозвісну гоголівську повість дійсно по-новому. Тож вечір 13 січня ЦК ІД «Софіт» заполонили вечори на хуторі поблизу Бердянська. Сучасна постанова, нове прочитання, місцевий колорит.
Оксан, посмотри, какие я тебе туфельки достал. А с самого Джимми Чу.
Нет-нет, мне не нужны туфли. Хотя я и без них за тебя замуж пойду.
Разом з драмтеатром та творчими колективами тут дебютували непрофесійні актори, серед яких і члени комітету мікрорайону «Центр міста» на чолі з головою Інною Щетиніною.
Мы в первую очередь благодарю всех, кто пришел на нашу премьеру. Это было сделано для вас, жители нашего прекрасного города Бердянска. Всех поздравляем с наступающим Старым Новым Годом, с Рождеством Христовым, со всеми праздниками. Желаем всем здоровья, мира и благополучия.
Організатори кажуть, що спершу цей концерт задумували як веселий подарунок місту, однак наразі він став благодійним. Режисеру Народного драмтеатру Світлані Орищенко потрібна допомога. Жінці поставили страшний діагноз, а в боротьбі з онкологічною хворобою, окрім сили та підтримки, треба чимало коштів. Протягом всього концерту в холі «Софіту» стояли благодійні скриньки, де кожен небайдужий міг зробити свій внесок.
Знаете, когда настигает беда, и ты думаешь, что ты остаешься один, а вообще на самом-то деле нет. У меня очень колоссальная поддержка даже от тех людей, которых я совершенно и не ждала. Даже люди отозвались с моего города, когда я уже, ну, много лет, 11 лет я уже там не живу. Это очень приятно, когда тебя поддерживают, когда тебе пишут, когда о тебе спрашивают, когда тебе даже не только словом, но также и помогают и финансово. Я благодарна всем людям и благодарна вам, что вы сегодня с нами. Спасибо вам еще раз.
Допомогти Світлані Орищенко може кожен. Банківський рахунок, на який можна переводити кошти, ви бачите на екрані. Часом люди, які творили свято для інших та були повні енергії, і самі потребують допомоги. Не будьмо байдужими.
Ну а тривають дні різдвяних святок. За традицією, у ці дні з благословення Преосвященного Єфрема, єпископа Бердянського і Приморського, пройшов щорічний концерт «Світло різдвяної зірки». У глядацькому залі Центру культури та мистецтв, що в мікрорайоні Азмол, зібралися не лише бердянці,